Іди за мною. Ми покликані йти за Ісусом. Ми покликані. Варто себе іноді запитувати, чи я хочу йти за Ісусом. Незалежно від того, скільки вже років я за ним йду. Коли таке запитання я собі останній раз поставив, чи я хочу йти за Ісусом. Зараз світ, в якому живемо, це запитання відштовхує від нас, інші пропозиції нам дає. Але варто це запитання почути, чи я хочу йти за Ісусом. І цей заклик Ісуса, іди за мною. Торкається таке запитання, такі слова дуже глибоко нас, нашого серця. Чому? Бо кожен із нас вийшов з Божих рук. Ми утворені дотиком Божих долонь. У своєму серці глибоко-глибоко кожен з нас носить згадку про Божий поцілунок, який дав нам наш Небесний Батько, коли дав нам життя, що ми ним укохані, ми Його любов'ю створені, з любові і для любові. І покликані, власне, до того, щоб відповідати любов'ю на Його пропозицію. Тому, дійсно, не можемо бути байдужими, коли чуємо ті слова, чи хочу йти за Ісусом. І, звісно, у глибині серця розумію, що маю сказати йому так, і відчуваю, що це моя відповідь, щоб кинутися у прірву цієї любові, яка є в мені так близько. Варто такі моменти переживати. Може, під час реколекції чи після них про такий діалог постаратися оновити в собі це. Це основоположне, що в нас. Кожен з нас покликаний до того, щоб жити, будучи закоханим у ньому, без пам'яті. Кожен з нас покликаний, щоб з Богом створити пару. Навіть якщо живеш у подружжі, в тебе й дружина, чоловік, яку Бог благословляє, цей зв'язок. Але особисто кожен з нас має створити пару з Богом, власне, для того, щоб глибокі особисті відносини були між мною а Богом.
які ніколи не закінчаться. Варто себе запитати, яка я з Богом пара, і що я даю тим людям, з якими живу, моїм найближчим, із цих відносин. Прагнення великої любові, як відповідь на Божу любов. Може, раніше більше людей відповідало безпосередньо, було більше тих, які відповідали, ставати свяще... ставали священиками чи обирали життя Богом присвячене. Зараз трошки з тим складніше. Зараз світ, в якому живемо, дає дуже багато пропозицій. І взагалі часто думаємо, що Господь Бог десь далеко, думаємо, що можемо десь шукати в інших пропозиціях цього світу повноти, заплутуємося в такі чи інші прив'язаності, наші надії, очаровані, очаровані тим чи іншим, з чимось зв'язуємося, потім розчаровуємося, думаємо, що вийде, а все ж таки цей заклик Ісусовий «Іди за мною» залишається. Залишається. Так як вже казав, дух цього світу далеко в цьому не допомагає, навпаки, він це прагнення, цю Божу пропозицію якби закидає багато чим, щоб ми таки не віддалися цій найбільшій любові. Багато чуттєвого, тілесного, зовнішнього, матеріального нам пропонує міражі таких чи інших пропозицій перед нами розкручує, піднімає, щоб тільки ми десь забули, призабули про це запитання, чи хочеш йти за мною? Але кожний, так насправді, з нас, чоловік чи жінка, прагнемо цієї повноти. Як кожна дівчина хоче пережити любов, справжню, плідну любов, хоче дати життя, як мама. І це прекрасно, це в нашій людській натурі. Але варто пам'ятати, що народити лише тілом – це ще неповноцінне, можна сказати, материнство. Коли йдеться про нас, християн, йдеться, щоб також народити духовно дитину, щоб дитина жила повнотою Богом.
Дитина, яка тілом народжена, буде шукати Господа Бога і, можливо, буде шукати в чомусь поганим, якщо не допомогти їй в Богові знайти цю повноту. Стільки поранень через це. Якщо не даси дитині Бога, то ти насправді не будеш повноцінним мамою чи татом. На жаль, лише тілесними. Тому справа не тільки в цьому, щоб народити тілесно, бо фізіологія працює, слава Богу. Але йдеться про це більше материнство, батьківство. І кожен з нас, кожен з нас охрещених, незалежно чи одружений чи ні, покликані до того, щоб народжувати людей для Бога. Не тільки це духовне материнство стосується, наприклад, осіб богоприсвячених, але кожен християнин, як ми вчора роздумували, до цього покликаний. Кожен з нас може, має ділитися цією любов'ю, яка до нас прищеплена в нашому серці. Варто теж помітити цей момент. Хтось в нас, в кожному з нас, розбудив цю любов. Якась людина допомогла нам на Бога відкритися. Ми охрещені, але цей крок далі зробити, щоб Бога захотіти, хтось нам допоміг. Те, що ми тут зараз є, ці слів слухаємо. Це тому, що хтось нас народив для Бога, для Ісуса, для любові Його. Допоміг цю нитку єднання з Ним створити, цей зв'язок чимось глибший. Дійсно, зараз ми запрошені, щоб це було чимось більш свідоме, це наше єднання з Ним, щоб ми до Нього наближалися в різні способи і так створювали цю єдність з Ним, цю пару, про яку ми казали. Власне, ця любов, яка нам дана, тому щоб ми нею ділилися з іншими, яка хоче давати себе. А любов, яка дає себе, дає себе через жертву, через завмирання свого «я», як Ісус показав, через жертву самого себе, Він дав нам найбільшу цю любов для нас спасенну. Тому, власне, кажемо про народження, народжування, яке пов'язане з болем, коли завмирає моє «я», мої такі чи інші вподобання, мої захоплення.
Давати життя, народжувати. Нещодавно згадували ми святого Вацлава, король Чехії, який, ну, власне, йому допомогла для любові Божої народитися його бабуся, свята Людмила. Це вона була цією, що допомогла йому для цього. А потім, згодом, коли став вже очільником народу чеського, дбав він про Божі справи і став мучеником. Його рідний брат, який хотів бути язичником, смерть Вацлава спричинив. Але сталося диво, сталося диво, що гріб Вацлава з'єднав чехів і говорить, що святий Вацлав народив чеський народ для Ісуса Христа. Його смерть стала моментом народження народу всього для, для християнства. Не без участі Людмили, бо вона вже була на небесах раніше, також загинула з рук своєї невістки, до речі, язичницької. Але, власне, яка допомогла у земному житті Вацлавові, а з небес допомагала у цьому. І так теж характерно, що років п'ятдесят пізніше племінниця Вацлава, яка бачила це все, це змагання, сама дійсно обрала дорогу християнську, стала дружиною князя у Польщі і теж допомогла для народження для Ісуса народу польського. Люди конкретні, завдяки яким народи народжувалися для Божого життя. Це великі постаті з історії, але кожен з нас покликаний для того, щоб народжувати для, для Ісуса. Теж нещодавно спомин блаженного священика Михайла Сопочко, що був сповідником святої Фаустини, що також народив великою мірою Фаустину для її святості. Хоча дійсно Ісус для Фаустини об'являвся, і це явлення для Фаустини, але як сповідник допоміг їй на це відкритися. Був таким акушером, можна сказати, того всього, що потім пережила Фаустина, що Бог нам передав через нею. Власне, мав він теж до вибору, бо був богословом, дуже таким розум мав дуже чіткий, ясний, мав до вибору або кар'єру науковця богослова, або практичне служіння у сповідальні. Був капеланом під час Першої світової війни, до речі, а потім, власне, сповідником Фаустини. Але, власне, сам закоханий в Ісусові, допоміг також відкриватися на цю любов Ісуса для неї. Всі ми нагадуємо людину, яка приймає пропозицію. Таке цікаве порівняння, як дівчина чує пропозицію з боку хлопця, чи хочеш за мене вийти заміж? Пропозиція. Кожен з нас чує цей заклик, чи хочеш йти за мною? Запитує Ісус. У хрещенні ми цей заклик почули, чи хочеш йти за мною? Я тебе пригорнув, я дав тобі те і те, і те у хрещенні своє життя, дорогу до вічності, чи хочеш йти за мною? Ми в цьому стані заручин, але, власне, можемо і маємо ми йому сказати наше так Богові, як відповідь. Тоді цю пару створимо з ним духовну, з Господом, як Діва Марія сказала це так у момент благовіщення. І тоді, власне, Він зможе, як наш улюблений, діяти і давати нам цю Божу плідну любов, якої зможемо народжувати інших для Ісуса. Тому це наше покликання – бути обручниками, обручницями Ісуса, жити з Ним в парі, власне, повторювати Йому це так наше, не заклик, чи хочеш йти за мною. Так що Він міг робити з нами, через нас те, що Він хоче. І тут не треба бути якимось героєм духовним. Те, що в християнстві дивовижне, найменші, найбільш слабкі люди, найбільш грішні навіть люди, здатні увійти в такі відносини з ним, коли тільки скажуть так Богові. Він все виправляє, Він все лікує, Він долає всі наші нестачі, нестатки, більше від наших вад, наших слабкостей. Тільки, власне, дає нам все наново. Це запитання, чи хоче йти за мною, і чекає на наше погодження, на наше так. Варто, отже, цей діалог переживати з ним, варто все наново в цей діалог увіходити, варто про цю єдність дбати і так йому дозволяти діяти в нас і через нас.